Ми зустрічаємо Різдво вже в котрий рік на своєму полі бою. Не так, як це колись було гучною колядою. Ми зустрічаємо Різдво за штатними посадами. Одні з нас в штабі тонуть в папірцях, хтось розбирає рапорти, слідкує за майном та кадрами. Хтось плівку з бульбашками, каву з сигаретами пакує, щоб дронами у небо це піднялось та згідно адресатам скинулось та ще й забралось. Хтось амуніцію готує, бо по сіренькому туди, напередок, де попередній раз пробув тих довгих 20 днів, в яких стріляв у ворога на відстані руки, думками перебрав усе своє життя, пірнаючи в шкільні солодкі ті роки. Ми зустрічаємо Різдво з надією, що цьогоріч востаннє тут, а на наступний рік вже вдома, цивільні, вільні та щасливі, з родинами та друзями, як це колись було, коли величне свято, то святе Різдво, ти зустрічав з гучною колядою. У себе в місті чи в селі, на Богом даній, на своїй землі. З прийдешнім Різдвом Христовим!